Ну, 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 то мамуха. <laughs> Ха-ха-ха, диви, диви, що я затвічив. Куда? Куда? Диви, що робить.
Вона вже не як.
А то на той воблер, що я тобі скидував відео.
Я бачу, потім. На корон.
То є самий перший мій воблер, який лаком вже помальований. Смоктала. Чуть-чуть зачепилася, ні? Зараз зійде.
Мені не зійде.
<laughs> І зараз. Та ти що? Дивися. Я її не попущу, вона моментально зійде. Але вона не є дуже така аж сильно велика. Але сили має. Вона ж свічку не зробила.
Бач, як бачу.
Ні, ну гарний щупак, гарний. Вона дуже чуть-чуть зачепилася. Взагалі висить.
Налево, право.
Ну. О, який щупак. Мамуха. А, дивись.
То так класно, які красні.
О.